Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. В нашій студії сьогодні Сергій Юрійович Коренюк, директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую, що знайшли можливість побувати в нашій студії. І пропоную говорити сьогодні, резюмуючи рік, що минає, саме в сенсі його аграрному розумінні. Отже, Сергій Юрійович, можна говорити, що питання збору врожаю вже закрито остаточно?
Ні. Майже закрито. Майже закрито. Чому саме на цьому тижні завершуємо очікуємо повне завершення комплексу польових робіт? Ну, якщо словами цифр казати, то залишилось 14 тисяч гектар кукурузи ще на полі. Погода, та, що на сьогоднішній день ми маємо, і ті всі розрахунки підтверджують нам те, що на цьому тижні ми повинні завершити весь комплекс осінньо-польових робіт.
Певний час для Кіровоградщини було проблемою місце зберігання вирощеного. Як сьогодні із цим?
На сьогоднішній день це вже не питання для Кіровоградської області. Є, перепрошую, що зберігати і є де зберігати. Останнім часом дуже багато збудовано нових потужних елеваторів, і проблема з зберіганням збіжжя актуально не стоїть на Кіровоградщині.
Що у засіках зберігаємо в цьому році? Що вродило найкраще? Взагалі можна говорити, що рік був плідним?
Рік був, я би сказав, для аграріїв досить важким, досить напруженим через несприятливі погодно-кліматичні умови. Ну, перепрошую, але нам все невчасно. То нам дуже часто і багато йдуть дощі, то нам дуже ярко і потужно світить сонце, висушуючи нас. Ну, якщо говорити про ранні, то да, ранніх зернових ми зібрали майже 1 600 000 тонн, і урожайність була найбільша за останні роки незалежності. Ну, якщо відверто, то найбільша у Кіровоградській області це 39,3 центнери. Зрозуміло, що липнева і серпнева спека далися в знаки відносно недобору врожаю на пізніх культурах, соняшник і кукурудза. Якщо в минулому році кукурудза на круг по Кіровоградській області у нас йшла 55 центнерів, то в цьому році ледве витягнули на 48 центнерів. Але незважаючи на всі ці негаразди, коровай Кіровоградщини цього року складається із 3 мільйонів 400 майже 30 тисяч тонн. Ну, думаю, що 450 ми отримаємо тисяч тонн. Соняшника на сьогоднішній день аграріями Кіровоградщини зібрано 1 130 тисяч тонн. І успіх цього року півмільйона тонн коренеплодів.
Складний аграрний бізнес через те, що спочатку треба вчасно висіяти, потім дочекатися, аби визріло все, потім зібрати. Питання в тому, що ще продати треба за вигідними цінами. Цього року вийшло це?
Якщо говорити, ну, ситуація знов-таки неординарна. Якщо говорити про гривневу ціну, то да, є ріст і в 140%, і в 130%, і в 120%. Якщо перекручувати на долари, перепрошую, але це так, маємо зменшення ціни. Це 86-89% по відношенню до долара, по ціни до долара. От. Але життя не зупиняється, аграрію не головне виростити, не головне зібрати. Так, ми говоримо про аграрний бізнес, не про задоволення коперсатися в землі, а про бізнес вирощувати і реалізовувати свою продукцію. Для того, щоб дати гідну заробітну плату і своїм працівникам, щось лишити собі і, зрозуміло, левову частину прибутку пустити знов-таки на розвиток свого аграрного бізнесу.
От, до речі, про це від вас звучала інформація на одній із нарад, що не в найкращому стані озимі через те, що замало було вологи. Як тепер?
На сьогоднішній день ситуація дещо покращується. Якщо ми на минулому тижні на апаратній нараді я казав, що 23% площ, це 69 тисяч гектар, ми взагалі ще сходи не бачили, то на цей понеділок ситуація дещо покращилась, 20%. Тобто 3% ми у природи вже відвоювали. Або я би сказав, не ми відвоювали у природи, а природа над нами змилостилася і дала нам сходи.
Змилостили.
Проте, як інформують науковці, це не найкраща ситуація для розвитку озимих, але і не найгірша. Оці приморозки, нічні приморозки, вони загартовують рослини, і те, що вистоїть, перезимує, навіть на суху весну, воно здатне буде до відтворення.
Сергій Юрійович, також ви говорили про те, що на Кіровоградщині цукру в цьому році більше, ніж в попередні роки. І мається на увазі цукру навіть власного виробництва.
Так. Так, весь цукор на Кіровоградщині, зрозуміло, що в цьому році працюють 3 цукрові заводи. Станом на сьогоднішній ранок випущено вже майже 53 тисячі тонн цукру, при тому, що в минулому році ми виробили всією областю 31 тисячу тонн, ну, розраховуємо 60 тисяч буде.
Це вплине на ціну?
Він потрапить, цей цукор, до споживача Кіровоградщини?
Ну, перепрошую, цей цукор уже у кіровоградського споживача на ярмарці 18 жовтня, на ярмарці 8, да, минулої суботи, 8 листопада цей цукор користувався попитом і Кіровоград його купував.
Минулої суботи. Розкажіть більше про ярмарок. Чи буде така ініціатива традиційною, чи тільки до певних свят, скажімо, і як він відбувався, якої чекали ви, якого результату від нього?
Ну, на сьогоднішній день можна констатувати, що ярмарок відбувся. 15 районів області прийняли участь в цьому ярмарку. Ну, зрозуміло, що віддалені райони ми і не запрошували, бо розуміємо, що основна складова – це вартість бензину, вартість паливно-мастильних матеріалів.
Вартість бензину.
Це не дешеве на сьогоднішній день задоволення з Гайворонщини привезти сюди якусь продукцію. Можна привезти, але да, запитання по ціні буде.
Немає сенсу.
От, тому ближчі райони задіювали в цьому ярмарку. Майже більше 100 підприємств прийняли участь у цьому ярмарку. Я не кажу, що це тільки сільськогосподарські. Це і сільськогосподарські, і переробні підприємства, і торгівля, і громадське харчування. В цілому, якщо сказати про сільськогосподарську продукцію, бо співробітники моніторили, це майже 75 тонн продукції сільського господарства було виставлено на ярмарок і реалізовано.
Виставлено і реалізовано. Відповідно,
Практично все було реалізовано.
є потреба в таких ярмарках.
Ніхто не казав, що такої потреби нема. Розуміємо, що потреба така є, але ж, знову-таки, як я вже казав, питання ціни. Якщо говорити про ціноутворення цієї ярмарки, то на 8-18% ціни були нижчі, аніж у мережі, торговій мережі Кіровограда, яка була, скажімо так, до ярмарку.
Угу. Чи можуть кіровоградці сподіватися на те, що хоча б до свят, скажімо, тих же новорічних, різдвяних, які вже незабаром будуть, ярмарки повторяться?
Ну, за дорученням голови обласної державної адміністрації вже такий ярмарок запланований і очікуємо його проведення на 27 грудня. Тому на сьогоднішній день анонсуємо 27 грудня, це субота напередодні.
Місце і час той же, да?
Місце і час той же, питань немає.
Я вам дуже дякую за розмову. Маємо завершувати за браком часу. Глядачам нагадаю, що в нашій студії сьогодні був Сергій Коренюк, директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Дякую ще раз.